Вільям Мак-Кінлі, двадцять п'ятий президент США, обраний наприкінці тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, був представником захисту тарифної політики та впровадження імперіалізму. Під час першої каденції він приділяв більше уваги питанням зовнішньої політики. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році Америка окупувала Гаваї, а в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — дев'ятому роках вела переможну війну з Іспанією. Під його керівництвом було придбано Пуерто-Ріко, Гуам і Філіппіни та встановлений протекторат США над Кубою. Кінець континентальної ізоляції за його президентства призвів до зростання Сполучених Штатів як світової держави. З точки зору економічної політики, президентство Мак-Кінлі виграло від підйому, який був пов'язаний із поширенням монополій і трестів. Наприкінці тисяча дев'ятисотого року він був переобраний на другу каденцію. Напад стався п'ятого вересня тисяча дев'ятсот першого року під час прийому, який президент США Мак-Кінлі дав на панамериканській виставці в концертній залі в так званому храмі музики в місті Буффало. Анархіст Леон Чолгош змішується з групою відвідувачів, та коли президент Мак-Кінлі звернувся до маленької дівчинки та погладив її по голівці, підходить до нього впритул, ховаючи револьвер під серветкою, і стріляє двічі. Одна куля влучає в грудну клітину, інша проникає в живіт, не пошкоджуючи важливих органів, таких як шлунок та нирки. Після скоєного злочину безробітний робітник металургійної промисловості із Клівленда був негайно арештований поліцією, а серйозно пораненого президента відвезли в будинок його знайомого. Після арешту Чолгош заявив, що симпатизує цілям анархістського руху. Він застрелив президента, бо країні потрібна була нова форма правління. Після того, як президент, використовуючи незвичну дієту з води, віскі та сирих яєць, спочатку почував себе добре і почав одужувати після отриманих поранень, його стан погіршився тринадцятого вересня, що зрештою призвело до його смерті. Урочисті поховання Вільяма Мак-Кінлі відбулися дев'ятнадцятого вересня в його рідному місті Кентоні, в американському штаті Огайо. Леона Чолгоша стратили на електричному стільці двадцять дев'ятого жовтня у в'язниці Оберн у Нью-Йорку.